Все прошедшие боевые действия, все участвовали в боевых действиях.
Дякую за службу.
I'm joined by my friends and colleagues, Senator Barrasso and Senator Cotton.
Я тут зі своїми друзями та колегами, сенатор Барасо і сенатор Коттон.
People of my country are proud of your fight and your courage, and I know your fellow countrymen are as well.
Люди в моїй країні дуже пишаються вашою мужністю і вашою боротьбою. І я знаю, що українці також пишаються вами.
Someday, future generations of Ukrainians will hold ceremonies in appreciation of the service and sacrifice and courage that you have displayed in this struggle.
У майбутньому наступні покоління українців будуть проводити церемонії на честь вашої звитяги і вашої відваги. Дякую вам.
Слава Україні!